В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я щасливий сьогодні знову бути разом з вами, молитися за цією божественною літургією. Знаєте, так сталося, що якраз з початком нашої божественної літургії в часі збіглося, прийшла СМС з фронту, написав отець наш Пімен, почався зараз бій, підбили наш танк, загинув командир танка раб Божий Василій. І зараз, коли ми з вами тут молимося, в цей момент триває операція з порятунку основного того екіпажу, який лишився в живих, і будуть намагатися відтягнути підбитий наш танк для того, щоб його поремонтувати. І знаєте, я так завжди такі смс, вони по-людськи тривожать. Ти починаєш переживати, тому що для мене Пімен як син. Але з іншого боку, знаєте, завжди і хочеться дякувати Богу, тому що і не просто так ця СМС сьогодні прийшла перед тим, як почалася наша з вами Божественна літургія. Тому що кожен раз, коли я говорю про те, яким великим благословенням є наше з вами перебування у храмі, ну погодьтеся, воно інколи сприймається так, ну такий стандартний початок, як говорить отець Костянтин, ну він завжди про це говорить. Але от такі моменти в житті, вони ще і ще раз нам по-серйозному і без жартів нагадують. Це велике благословення мати можливість прийти у храм і не чути свисту пуль, не чути свисту снарядів, а просто стояти тут перед лицем живого Бога і підносити свою молитву і за себе самого, і за тих людей, хто так потребує сьогодні нашої молитви. Оця наша така внутрішня концентрація, наша внутрішня дисципліна. Це сьогодні, знаєте, не вибір наш, ну я спробую, ну я буду намагатися так в піст робити. Це сьогодні наш з вами обов'язок всіх тих, хто знаходиться тут в тилу. Ми не маємо права витрачати 2-3 години, коли ми знаходимося тут з вами в храмі, Для того, щоб помріяти, як ми зараз підемо на базар, що ми будемо готувати і в які гості ми підемо після літургії. Ми не маємо права стояти тут і бути якимось самозакоханим і дивуватися, який я хороший, що я стою тут у храмі. Ми не маємо права тут поводитися будь-як, як тільки не по-християнськи. А по-християнськи, по-православному, це людина, яка переступає поріг храму, це людина, яка завжди заглиблюється в себе. Це людина, яка розуміє, що ось тут, на цьому святому престолі, не просто просфорочки лежать, а це людина, яка розуміє, що зараз, в підсумку цієї нашої спільної молитви, літургічної молитви, сам Христос буде з нами. І ті, хто буде причащатися, вони будуть приймати цього Христа в себе, в буквальному розумінні цього слова. І оце внутрішнє православ'я, внутрішню стійкість, внутрішню дисципліну, її потрібно виробляти, її потрібно виховувати. Тому що на кону дуже багато. На кону, як мінімум, ті, хто з фронту дзвонить до нас і просить, будь ласка, помоліться, бо зараз під ворожим обстрілом нам треба буде проводити цю операцію. І на кону наше з вами життя, наша з вами вічність. І оця легковажність, з якою ми деколи так дозволяємо собі поводитися у своєму духовному житті, вона ж шкодить насправді нам в першу чергу. Тому, стоячи у храмі, давайте, у всіх помисли розбігаються, повірте. Я стою тут перед престолом, очолюю цю літургію, і в мене помисли розбігаються. Але є поняття духовної боротьби. Є поняття, що я розумію, чітко розумію, чітко усвідомлюю, що так не має бути, і я з цим борюсь. І так має боротися кожен, хто знаходиться в храмі. Ми маємо вникати, що тут відбувається. Хористи мають не просто стрій тримати і ноту тримати, вони мають думати, про що вони співають. А ми маємо їх чути, про що вони співають. Ми маємо одними устами і одним серцем наблизитися під час Божественної літургії до Бога. Ми маємо прихилити своєю щирою, простою молитвою Його молитву, Його божественну зціляючу благодать на кожного з нас і на тих, хто просить нас молитися за них. Це важливо. Особливо зараз, коли ми вступаємо з вами в період Великого посту. Дуже важливо, ми оці тижні, коли говоримо в ці підготовчі тижні, ми постійно про це згадуємо. Важливо чітко розуміти, що це буде відбуватися, для чого це буде відбуватися і як ми будемо в цьому всьому жити.
Ми маємо виробляти в собі, знаєте, оце такий духовний настрій, за нього треба боротися. А виробляється він уважним слуханням Слова Божого, виробляється він уважним слуханням оцих великопісних піснеспівів. Виробляється цей духовний настрій своєю особистою молитвою, коли ми будемо стояти перед Богом і казати: Господи, навчи мене бути людиною, навчи мене бути православним. Я коли готувався ще вчора до служби, мені якось по-особливому, знаєте, так в'їлося, мою увагу привернула перша молитва до причастя. Я вам зараз зачитаю їх фрагмент, але зачитаю для того, щоб ви зрозуміли, от в цьому коротенькому уривку насправді полягає от вся суть православ'я, те, чого чекає від нас з вами Господь. От як ми маємо перед Ним стояти, про що ми маємо в Нього просити. І якщо ми отакий настрій, те, що я зараз прочитаю, будемо в собі виробляти і будемо нести весь цей період, і в Великий піст, і після нього, ми й самі будемо ставати щасливішими і іншим зможемо подарувати те, чого вони від нас просять. <clears throat> Просто уважно послухайте, як просто і як влучно і про все сказано в цьому уривочку. Сам безсмертний царю, прийми покаяння і від мене грішного, і нахили вухо твоє до мене, і вислухай слова мої. Бо згрішив я, Господи, згрішив перед небом і перед Тобою, і став недостойним поглянути на висоту слави Твоєї, бо я прогнівив Твою благість, я порушив Твої заповіді і не послухав Твоїх повелінь. Але Ти, Господи, незлопам'ятливий, довготерпеливий, многомилостивий, не віддав мене на погибель з беззаконнями моїми і навернення мого чекаєш. Бо Ти ж, Господи, сказав через пророка Твого: не бажаю я смерті грішника, але нехай він покається і буде живим. Бо Ти, Владико, не хочеш погубити творіння рук Твоїх, і не люба Тобі погибель людська, але хочеш, щоб усі спаслися і до пізнання істини прийшли. Тому і я, хоч і недостойний неба і землі, і цього дочасного життя, бо всього себе віддав гріхові, віддав у неволю пристрастям і осквернив твій образ. Але твоїм ділом і творінням бувши, я окаянний не втрачаю надії на своє спасіння і приходжу на Твоє безмірне милосердя, надію поклавши.
От такі прості слова, але в них все. От в них те, чого чекає від нас з вами Господь. Ми деколи, знаєте, християни, любимо все ускладнювати. Нам деколи здається, що християнство – це якісь складні догмати, це якісь складні формулювання догматичного богослів'я. І насправді ми забуваємося, що християнство – це ось. Оце стан людської православної душі. Ми маємо для себе чітко розуміти, так, ми живемо в своїх буднях, ми біжимо, ми творимо якісь свої справи, і ми маємо їх робити, тому що ми живемо на землі, живемо в тілі, і по-іншому не буває. Але інколи в цьому всьому сум'ятті ми реально забуваємося про щось таке Боже, про духовне, про людське інколи забуваємося і відступаємо. І дуже важливо нам, як християнам, бачити оці свої відступлення від Бога і говорити з Богом про ці свої, знаєте, язви. Я страшенно люблю православ'я через те, що воно, на відміну там від протестантизму і від католицької церкви, воно дивиться на гріх людини по-іншому. Якщо в тому світі гріх, коли людина грішить, це свого роду як юридична провина перед Богом, ти порушив кримінальний кодекс неба, то православ'я дивиться на гріх, на наші з вами падіння, так як ніби ми з вами захворіли. Хтось на рак, хтось на грип, хтось на ангіну, хтось на ще щось. І церква говорить, що ці гріхи – це не є просто якась юридична провина. Церква говорить, що це вада, це язва нашої душі, яка потребує лікування. І весь цей період Великого посту ми по-особливому будемо про це думати. Я навмисно зачитав вам цю молитву, цей уривочок з цієї молитви. Бо єдине, що мені хочеться поселити у ваших умах і в вашому серці, щоб ви завжди пам'ятали, що храм – це не місце, де у вас поселять відчуття вини і провини перед кимось. Храм – це місце, де в нашому серці має народитися надія. Надія, що яким би я грішником не був, як би я далеко не відступав, як би я не падав, які помилки я не робив, є той, хто мене любить, є те місце, де ми разом спільною молитвою, такою церковною, соборною молитвою, ми піднесемо до Бога всі свої провини, кожного з нас і окремо, і всіх разом взятих. І Господь, бачачи оцю нашу щирість, Він буде казати, Він буде: давай, піднімайся, 100 разів впав, 100 разів вставай і далі рухайся. Я хочу, щоб ви собі закарбували, що храм – це не місце, знаєте, як в середньовіччі, де лякали людей якимось Богом, який має, от, якщо ми не покаємося, Він обов'язково нас покарає. І інколи навіть у цю притчу, яку ми сьогодні з вами читали, її так і тлумачили, щоб налякати, от подивіться, неправда, неправда.
Наш Бог, наш Творець, так як сказано в цій молитві, і так як про це говорить все Євангеліє, якщо його читати в контексті, наш Бог – це Творець, який сотворив людину, яку дуже любить. І навіть після того, коли ця людина оступилася, навіть після того, коли ця людина зрадила Бога, навіть після того, коли людина розіп'яла Бога, Господь не перестає цю людину любити і завжди чекає. Тому храм – це місце, де ми будемо з вами завжди зустрічатися з люблячим Творцем, якими б ми далекими і холодними, і байдужими ми б не були. Храм – це місце, де від нас не вимагають, знаєте, такої миттєвої святості. От я сказав вам проповідь, все, давайте, будьте такі ласкаві, щоб мені зараз в одну мить поставали всі святими. Неправда. Храм – це місце, де ми говоримо про те, що почекай. Про святість ми колись з тобою поговоримо, а в принципі зазвичай про святість і не говорять, нею вже живуть. А ми з вами говоримо про те, що ми маємо навчитися жити і бути людьми. От що важливо. Не праведниками ще, а людьми. Бо ми інколи в своїх буднях навіть про людськість свою забуваємо. Ми, християни, багато говоримо, багато цитуємо, прям нас аж заслухатися інколи можна. Але людських вчинків, глибоких, благородних, з душею, їх дуже мало. І храм – це місце, де Господь нагадує людині про те, що вона покликана стати людиною. А людина – це дуже широке поняття. Людина – це дуже глибоке поняття. Це не просто я їм, п'ю, заробляю гроші і все собі в карман кладу. Людина – це щось більше. Людина – це про жертовність, людина – це про милосердя, людина – це про здатність думати, мислити, я б навіть сказав би. І Господь нас цього всього вчить у храмі. От зверніть увагу на сьогоднішнє Євангеліє. Сьогоднішню неділю церква назвала «Неділя про страшний суд». Якби нагадуючи нам, нагадуючи дуже слушну річ, що хто б ми з вами не були, де б ми з вами не були, якими б ми з вами не були, все рівно настане момент істини у нашому житті. Все рівно настане момент, коли ми станемо перед Богом. І що цікаво, ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії. Як там написано? Що за те, що ви читали багато канонів, увійдіть в Царство Небесне. Чи багато акафістів прочитали, всі служби відстояли, да? Всі поклони відбили. Там таке написано, ні? Ну не таке ж там написано. А що там написано? Дивні речі. Навіть за догматику нічого не згадано, до речі, в сьогоднішньому Євангелії. А згадано прості речі.
Якщо ти бачив голодного, ти як людина мав би розчулитись і нагодувати його. Якщо ти бачив, що комусь холодно, зігрій його. Тобто ви розумієте, про які прості речі Господь говорить і про які прості речі Господь буде говорити з нами, з кожним з нас у той самий відповідальний момент. Чи дійсно ми вміли бути з вами людьми? Знаєте, яким би легким християнство нам було, якби для Бога було б достатньо, щоб ми на пам'ять вивчили ранкові і вечірні молитви, а хтось би просто псалтир на пам'ять би вивчив. От як добре, в мене пам'ять хороша, я собі запам'ятав, я собі говорю, цитую. Але Господь каже, ну, прекрасно, що в тебе пам'ять хороша. Ну не пам'ять мене твоя цікавить. Мене цікавить, чи ти вмієш жити з людьми. Знаєте, одним із моїх служінь є ще відповідальність за всі монастирі Волинської єпархії. І я завжди говорю людям, які живуть в монастирях, ти можеш мати найкращий підрясник, облачення, он хрест з прикрасами. Ти можеш читати багато канонів і молитов, але якщо ти не мирствуєш з братами, з якими ти живеш, чи з сестрами, якщо це жіночий монастир, ти потворствуєш, ти не в істині. Тому що насправді суть не в цьому всьому зовнішньому антуражі. Насправді суть в тому, чи вмієш ти жити з ближніми твоїми. Я хочу, щоб ви розуміли, що якщо ми приходимо з вами у храм і стоїмо тут перед цим святим престолом, а з боком, з оскалом, десь там ззаді щось шепочемося, когось обсуждаємо, дивимося на когось збоку, ну ви потворствуєте, ви не в істині стоїте, тоді краще не приходьте сюди у храм. Не грішіть перед цим святим престолом. Посидіть вдома. Включіть собі он онлайн, хай там собі щось воно балакає на холодильнику, а далі займайтеся тим, чим хочете займатися. Ну якщо ви прийшли у храм, стійте в істині перед Богом. Стійте в істині навіть перед тими людьми, сусідами, можливо, з якими ви десь там на тижні посварилися, і, можливо, вас Господь сьогодні не просто так привів сюди, в цей храм, щоб ви дивилися з оскалом один на одного, а можливо, щоб ви помолилися і сказали: Господи, ну не можу я простити, ну от обідно мені, чого він чи вона так поступає. Але, Господи, я стою перед Тобою, допоможи мені. Якщо наші от хористи будуть там зверху один на одного дивитися скоса і співати херовимську, Ну то це потворство, так не може бути, такого не може бути в принципі, це не істина. Ми повинні розуміти, що коли ми йдемо з вами на літургію, да, як старші люди колись, приходячи в храм, вибачалися один перед одним. І йдуть до причастя, повертаються і кажуть, простіть мене. Ну всі ж це бачили. Ну, інколи воно вже набувало форми якоїсь традиції, але суть то правильна. Тому що це ж момент істини, ви ж розумієте, ми тут перед найбільшою святинею, яка тільки є на цій планеті Земля. І якщо ми в цей момент, коли Христос між нами, далі дозволяємо, як Іуди, щоб в нашому серці клекотіли наші пристрасті, наші амбіції і наші претензії один до одного, ну ми взагалі якісь безстрашні. Ми Бога не боїмося, ви вдумайтеся. Він же ж то серцезнавець, Він же ж нас бачить. Це треба розуміти, тому що я ще раз говорю і ще раз говорю. І весь цей піст, і всі наші довгі стояння, і всі наші поклони, і все, що ми будемо робити, воно буде мати сенс тільки тоді, коли ми будемо ставати людьми, коли ми будемо ставати добрішими. Дивіться, як просто каже преподобний Макарій Єгипетський. У ближньому твоєму спасіння твоє. Інший святий, наприклад, Максим Ісповідник. Не шукай, каже, спасіння де-інде. Воно заховане в ближньому твоєму. І так можна продовжувати цитувати до безкінечності. Суть яка? Суть в тому, що якщо ти дійсно хочеш жити перед Богом, якщо ти дійсно хочеш відчувати Його присутність в твоєму житті, якщо ти дійсно хочеш, щоб оця божественна, зціляюча благодать торкалася тебе, всього цього ти ніколи в житті не досягнеш, коли ти не будеш вміти жити з ближніми твоїми. Якщо через тебе ходять, ображаються люди, задумайся про це. Це не означає, що треба потворствувати, знаєте, і всім годити. Апостол Павло каже, якби я почав годити людям, я став би ворогом Богу. Я зараз не про це говорю. Я говорю про те, що ми маємо навчитися стояти з чистою совістю перед своїми ближніми. Що ми маємо навчитися стояти з якимось відчуттям жалю і милосердя перед своїми ближніми. От про це мова. Знаєте, як казали, завжди там старці сиділи в постелі, ділилися своїм досвідом і казали, от я вже це досягнув, я це досягнув, я це відчуваю. І завжди мудріший казав, а тепер, каже, піди, каже, між люди. І там поживи з цим, тому що одне діло, коли ти в постелі, коли ти сам, зовсім інше діло, коли ти зайшов в повну маршрутку, тобі нові черевики відтоптали, і ти сидиш, думаєш, ото приїхав на службу з відтоптаними ногами. І тут втриматися, і тут якось не зірватися, навіть в думках своїх, а сказати, Господи, ну наче ти мене трошечки смирив, ну наче так треба. Оце є боротьба. Тому що Господь створив людину, знаєте, такою істотою соціальною.
І ми всі з вами покликані вміти комунікувати між собою. І оце невміння комунікувати між собою в сім'ях, на робочих колективах, тут в монастирі, тут в громаді, воно тільки лишній раз показує нашу внутрішню незрілість, нашу віддаленість від духовного життя. І, в принципі, для того ми тут і стоїмо, щоб цього всього навчитися. Тому давайте будемо задумуватись про свої відносини з людьми, будемо вимагати від себе, не від них. Не треба оцеї боротьби за справедливість, що ми завжди ж хочемо, що ми сваримося, бо ми завжди за справедливість. Люди всі тупі нас не розуміють, а ми одні ревнителі все за справедливість. Давайте перестанемо боротися за справедливість. Вона сама за себе побореться. А ми давайте поборемося за нормальні людські відносини один з одному, і щоб наше серце, знаєте, набиралося любов'ю один до одного. Оце є християнство. От за це в нас Господь спитає на страшному суді, до якого, в принципі, треба готуватися, а не його просто боятися. Гаразд? Зараз в думках всі свої давайте помолимося ще теж за новопредставленого Василія і за наших хлопців, щоб вони повернулися всі живими і щоб в нас було все добре. І разом до перемоги.